Як досягти істинного миру в усьому світі? Людство задається цим питанням ще від початку свого існування і до сьогодні. Відповідь на це питання шукали персонажі Всесвіту Наруто. Відповідь на це питання знайшли тільки українці. Тож в сьогоднішньому відео я хочу розглянути ідеї досягнення миру Наруто, Наґато, Мадари і Саске, а також визначити, чий план по досягненню миру найкраще підходив би для України. І почнемо з концепції Наруто, яка є досить наївною – намагатись зрозуміти свого ворога, зрозуміти його біль, пробачити і повірити в свого ворога, повірити в те, що він зміниться, щоб розірвати замкнене коло ненависті. Це, на жаль, працює тільки у всесвіті Наруто. Можливо, це може подіяти на одну людину, але в нас геть інші масштаби, набагато важче, а точніше, це неможливо для цілого народу чи цілої країни. Наруто вирішив не вершити помсту, прикриту правосуддям. Він вислухав Наґато і зрозумів усю його біль. Набагато легше пробачити персонажа, який з самого початку був добрим, був миротворцем з дуже правильними наративами, які для цього жорстокого світу виявились також наївними. Але я не повірю, що всі в селищі також би так вчинили. Проте Наруто врятувало те, що всіх воскресили, і все закінчилось хеппі-ендом. Інакше невдоволення зі сторони односельчан було б не уникнути. Хіба що Наруто став би для них великим авторитетом, або ж вони просто знали, що відбувається з тими, хто не згодний з думкою Наруто. Інша справа, коли твій ворог цинічний, жорстокий, з промитим мозком, який вміє тільки руйнувати. І це не набуті якості, а вроджені. Тому концепція примирення ніяк не підходить для наших реалій. Зрештою, в нас і ненависть різна. Ми просто хочемо, щоб нас нарешті залишили у спокої, а вороги через свої комплекси не можуть пробачити нам нашу самостійність. Це наше замкнене коло триває не одне сторіччя, і прощення тут не допоможе. Прощення сприймається нашим ворогом як слабкість, адже ми, як той Наруто, уже намагалися простити свого ворога, коли почали забувати ось це. Наслідки тепер бачимо. Концепція, яку просував Мадара, можна назвати одним словом – утопія, ідеальний світ, в якому кожна людина проживатиме життя своєї мрії, паралельно з цим будучи сплячим рабом і донором чакри. Але Мадара цей нюанс не знав, тож давайте і ми його пропустимо. Думаю, не варто пояснювати, що утопія абсолютно неможлива, так як люди – істоти емоційно нестабільні, тож досягти життя без воєн і конфліктів неможливо. Мадара навіть запропонував усьому світу утопію, і замість того, щоб наввипередки бігти проживати своє ідеальне життя, люди чомусь вирішують протистояти йому. Тож, як ми бачимо, утопія не досягається мирним шляхом навіть в Наруто. Мадара йшов шляхом примусу і насилля, а мир шляхом насилля нічим не кращий за війну. Тому це ще більш непідходяща концепція для нашого світу. Однак, не дивлячись на таку нереалістичність цієї концепції для нашого світу, є в ній дещо дуже реалістичне. Вам армія білих Зетсу нікого не нагадує? Солдати армії Зетсу не мають своєї особистості. Вони здаються бездумними істотами, без зброї кидаються на озброєних і переважаючих за силою противників і намагаються здолати їх числом, незважаючи на жертви. Одним словом, ідеальне гарматне м'ясце, яке не задає зайвих питань. Революційний план Саске полягає у тому, щоб він став всесвітнім злом і загрозою для усього світу, аби країни забули про конфлікти між собою і аби надалі були об'єднані для одного спільного ворога. Заради свого плану Саске був готовий позбутися усіх, хто стане на його шляху. План, можливо, дієвий, адже ми бачимо, як всі селища об'єднались на четвертій світовій війні шинобі, але мирним назвати його язик якось не повертається. До того ж, як тільки спільна загроза зникне, старі конфлікти можуть знову відновитись. Завдяки прочуханкам від Наруто, Сасок так і не став тим всесвітнім злом, проте ним стали Оцуцукі. Тому світ шинобі поки що не воює між собою. Оскільки план Саске зовсім не мирний, бо без жертв ніяк, то і для нашої країни він не підходить. Адже яка різниця, чи будуть українці гинути від росіян, чи від якогось іншого всесвітнього зла? І останнім ми розглянемо план Наґато, котрий, на відміну від Наруто, не поспішає розривати коло ненависті. Він прагне створити мир, породжений болем, хоча б на деякий час. Цю тенденцію короткострокового миру можна прослідкувати і в нашому світі. Бо як тільки люди починають забувати про біль від війни, то конфлікти починають спалахувати з новою силою. План Наґато полягає у демонстрації сили своїм ворогам. План Наґато – це про баланс. Його метою було створити зброю масового ураження і роздати її всім країнам, перед цим, звичайно, продемонструвавши всю її силу. План Наґато – це про стримування потенціалу. Рандомна країна, звісно, якщо вони геть не відбиті, навряд чи захоче напасти на ту країну, яка може стерти її з лиця землі одним помахом.
А навіть якщо якась країна захоче першою стерти з лиця землі другу країну, то вона знатиме, що відповідь буде така ж сама. Перспективи теж недовгострокові, але назвіть мені, а що в цьому світі є вічне? Концепція Наґато найбільш реалістична і найкраще описує наш реальний світ, адже тією зброєю стримування виступає ядерна зброя. Якби у нас була ядерна зброя, то це б урівноважило наше протистояння з агресором, це б зменшило кількість козирів в рукаві наших противників. Можливо, тоді б взагалі війни не було б, бо ніщо так не демотивує агресора, як знання того, що тобі дадуть такої ж сили відсіч. Тому концепція Наґато, на мою думку, найлогічніша для ситуації, в якій опинилась наша країна. Кагуя Ооцуцукі взагалі вважала, що для миру на планеті потрібно знищити всіх людей, бо ми як бур'янці в цьому прекрасному саду під назвою Земля. Все ж після четвертої війни шинобі ми бачимо який-не-який, але мир між великими країнами. Це вдалося досягти сукупністю деяких факторів, один з яких це вплив Наруто на цілий світ шинобі. Мир Наруто тримається не тільки на існуванні всесвітнього зла в обличчі Ооцуцукі. Мир Наруто тримається також на процесах глобалізації, налагодження політичних, економічних, соціальних та культурних зв'язків між селищами просто мінімізує збройні конфлікти між країнами. Навпаки, це призводить лише до розвитку в усіх сферах життя. Хоч мені і не надто подобається, що в Боруто нам показують наукові технології, але з точки зору еволюції суспільства це логічно і неминуче, адже коли наступають хороші мирні часи, то люди починають думати про те, як покращити все навколо себе, а не банально, як вижити. Ми бачимо, як в Коноху можуть вільно заходити шинобі з інших селищ. Ми бачимо, як укладаються шлюби між людьми з інших селищ. Ми бачимо, як учні їздять по обміну в інші селища. Наруто ще з дитинства говорив про важливість зв'язків. Тепер ці зв'язки укладаються між цілими країнами. Завдяки такій політиці у всесвіті Наруто між країнами поки що мир. І формула цього миру така: зовнішня загроза від Ооцуцукі, плюс укладання дружніх зв'язків, плюс демонстрація сили. Адже погодьтесь, Наруто і Саске – найсильніші шинобі Всесвіту. Всі про це знають. Тому поки що мир тримається на них. Словом, все працює комплексно. А нам з вами не варто забувати, що мир не може настати через одну людину і швидко. Кожен з нас може робити щось хороше, щоб у цьому світі було більше добра.